Доброго дня, малята! Послухайте віршик. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. У нас пора року зима. Давайте створимо зимовий настрій. Я пропоную вам зліпити сніжинку.
Для роботи нам потрібно картон синього кольору, пластилін білого кольору, стека, дощечка та вологі серветки. Перед початком роботи розімнемо наші пальчики. Ми сніжиночку зловили. Де вона? Почнемо шукати. Молодці. Почнемо нашу роботу. Беремо шматочок пластиліну, стекою розрізаємо його на маленькі шматочки. Розімнемо. Потім на дощечці або в долоньках розкочуємо. Ще один шматочок. Також розкочуємо. Палички в нас вийшли. Потім розміщуємо їх на картон. Ось так. І притискаємо. А щоб наша сніжиночка була пухнастою, робимо стекою ось такі насічки на кінчиках сніжинки. Така сніжиночка в нас вийшла. Я чекаю фото ваших робіт. До побачення!